Якщо розглядати питання заробітних плат, то в Україні завжди зростають заробітні плати чиновників. Метод управління ще з радянщини був такий, щоб населенню не платити кошти, або платити в якихось маленьких частинах, для того, щоб населення аплодувало і казало, яка ж влада добра, щось нам надала, якось нас, якось нас підтримала. Але при цьому чиновники, як тоді, так і зараз, отримують найвищі заробітні плати. А населення довольствується тим, що держава їй надає у вигляді доплат, у вигляді індексацій, у вигляді, як зараз, підтримка вчителю тисячу гривень, у вигляді програми «Зимова підтримка для вчителя», доплати до заробітної плати. І багато, можливо, інших таких речей, які держава видумує для того, щоб щось показати, свою якусь діяльність. А при цьому населення відчуває, що тих коштів недостатньо. Але при цьому чиновник завжди на гарному балансі у влади. Так було завжди і так не змінює, і так не змінюється нічого. Ось чому оці радянські методи управління залишились. А чому вони залишились? Тому що в головах старе, стара модель керування. Вона як була, так і залишилась. І при цьому ще, якщо казати про сьогоднішній час, ще надали податкове навантаження, збільшили військовий збір. І це відобразилось, звісно, на заробітну плату населення. Ось методи управління, які вони були, такими вони і залишились. І зараз ми з вами пройдемо про середню заробітну плату чиновників, щоб ви оці цифри почули. І порівняємо з тими заробітними платами, які отримує населення. І де та золота середина, яка могла б вирішити питання заробітних плат, але чомусь її немає. Бо цими питаннями ніхто не займається. Якщо ви платите чиновникам, платіть і населенню. А населенню ви не сплачуєте. Розповідаєте про якісь негаразди, а при цьому чиновникам надаєте такі заробітні плати, надхмарні. І щось очікуєте, що вас, вас хтось візьме до Євросоюзу. Так ось, середня заробітна плата чиновників зросла до вісімдесят тисяч гривень. До вісімдесяти тисяч гривень. Якщо взяти грудень двадцять